Вітаю! Ви на каналі ERP Ukraine, де ми розповідаємо про роботу в бельгійській ERP-системі Odoo. Перед тим, як ми почнемо, підпишіться на наш канал, поставте лайк цьому відео і не забувайте залишати коментарі. В цьому відео я хочу розповісти, як в Odoo налаштувати автоматичне узгодження банківської виписки. Наприклад, до нас приходять одні й ті самі комісії від банку, і ми хочемо автоматично їх розносити. Отже, ми заходимо в модуль бухоблік і ми можемо зайти через налаштування шаблони узгодження для того, щоб налаштувати модель узгодження для автоматичного рознесення банківських виписок. Або ми можемо зайти через безпосередньо узгодження банківської виписки, через налаштування, переглянути моделі або створіть нову модель. Зайдемо давайте через налаштування шаблони узгодження, і тут ми опиняємося в списку всіх моделей узгодження для автоматичного узгодження банківської виписки. Наприклад, я хочу розносити банківську виписку одразу на субрахунок 92 для адміністративних витрат. Натискаємо «Новий» для того, щоб створити нову модель узгодження банківської виписки. У сусідній вкладці я відкрию базу для того, щоб подивитися, яку саме фразу присилає в мітці банк при комісії, тому що саме по цій фразі ми будемо автоматично узгоджувати банківську виписку. Заходимо в меню на журналі банку операції, і в мене є, наприклад, такий платіж, комісія за виконання платежів в національній валюті. Нам необхідно буде скопіювати частину цього тексту. Давайте повернемось до налаштування моделі. Назвемо цю модель, наприклад, банківська комісія. В Odoo можна, щоб система сама автоматично узгоджувала цю операцію по банку. Ми можемо створити кнопку для того, щоб у нас кнопка з'явилася для узгодження, і ми, натискаючи на цю кнопку, система буде нам автоматично підтягувати бухгалтерський рахунок, з яким необхідно провести це узгодження. Ми хочемо зробити це автоматично, тому ми оберемо правило для пропозиції протилежного запису. Ми можемо робити це автоматично, або ми можемо залишити це поки що для ручного контролю, але система автоматично нам буде підставляти саме бухгалтерський рахунок, але ще не підтверджувати саме узгодження банківської виписки. Ми будемо робити це як автопідтвердження. Нижче нам необхідно заповнити дані для автоматичного цього налаштування узгодження. Ми будемо узгоджувати по мітці безпосередньо, тому що текст від банку за комісію у нас постійно однаковий. Може змінюватися друга частина, там може змінюватися дата, може змінюватися сума в мітці, тобто в призначенні платежу. Ми будемо обрати містить. Тут у нас справа є мітка, саме текстове поле, куди нам необхідно вставити сам текст, і будемо узгоджувати з частиною тексту, не повністю з усім, тому що у нас в кінці дані можуть змінюватися від банку. І, наприклад, ми будемо узгоджувати з міткою комісія за виконання платежів в національній валюті. Цього нам буде достатньо, але ви обираєте для себе той текст, Який вам необхідний, він може бути і повністю, але зважайте, що банк може присилати призначення платежу і змінювати деякі дані. Вставляємо цей текст, тобто копіюємо прямо одразу з виписки, яку вам банк присилає. Інші дані не потрібно заповнювати. Нижче обираємо рахунок, з яким ми будемо узгоджувати цю банківську комісію. У мене створений субрахунок банківська комісія 92. Ви можете напряму з адмінвитратами розносити банківську комісію, або так само створювати субрахунок, як і я. Нагадаю, що у нас в налаштуваннях модулі бухоблік план рахунків налаштовуються всі бухгалтерські рахунки, і 92-й в тому числі має бути тип витрати. Я створила субрахунок банківська комісія. Отже, обираємо його. Ми залишаємо тип суми відсоток від балансу, тобто 100% від цієї суми у нас автоматично буде узгоджуватися. Договору в нас немає, аналітичного розподілу нам не потрібно, хоча ми можемо, звісно, і додатково одразу розносити банківську виписку і згідно якогось договору, і на якийсь аналітичний розподіл на аналітичний рахунок, але ми зараз цього робити не будемо, просто на 92-й рахунок будемо списувати банківську комісію автоматично. Зберігаємо ці налаштування. Ми їх зберегли, і тепер давайте створимо таку ж операцію. У вас по інтеграції з банком може виписка заходити автоматично. Зайдемо в операції. Давайте створимо банківську виписку. Наприклад, сьогодні нам прийшла банківська комісія в сумі 3 гривні також. Натискаємо «Об'єднати» і бачимо, що у нас система вже сама узгодила цю банківську операцію на 92-й рахунок банківська комісія. Тобто система тепер це робить автоматично, нам необхідно лише просто слідкувати, чи правильно у нас це все відбувається. Але знову ж таки ми можемо це робити і в ручному режимі, або створювати кнопку для того, щоб система підтягувала нам рахунок необхідний бухгалтерський для узгодження, або не підтверджувати автоматично, щоб система не підтверджувала, але підтягувала знову ж таки нам цей рахунок, і ми вже в ручному режимі об'єднували, узгоджували цю банківську виписку. І це все у цьому відео. Дякую за перегляд.